Українським татусям, які захищають країну на фронті та дбають про безпеку в тилу, вручили премію «Тато року». Ця нагорода з'явилася в Україні ще до Великої війни, але тепер вона як ніколи актуальна, вважають засновники. Відзначили найкращих батьків – військових, волонтерів, медиків, діячів культури та багато інших. Кандидатів номінували самі українці. Як обирали переможців і хто вони найкращі тати країни? Дивіться далі.
Бути татом це почесно, бути татом це класно.
Це урочиста церемонія нагородження «Тато року». Нею українських батьків відзначають уже втретє.
Ми з цією премією цього року звертаємо увагу на те, що в суспільстві формується дуже потужний архетип тата, чоловіка-захисника. І це наша подяка, власне кажучи. Ми хочемо звернути на це увагу і подякувати цим чоловікам.
Тут вісім номінацій, більш як сорок кандидатів із різних сфер життя.
Прямо зараз ми готові оголосити першу почесну премію «Тато року дві тисячі двадцять три» «Тато комунальник». Зустрічайте! Іван Паламарчук, ваші оплески!
Переможців оголошують Оля Цибульська та Вадим Карп'як, ведуча ай сі ті ві та марафону «Єдині новини» і сам батько трьох дітей, двоє з яких через війну зараз далеко від України.
Це найбільший виклик, тобто дистанція. Ніякі технічні засоби, які цю дистанцію скорочують, усілякі оці зуми, вони нічого не скорочують, це ілюзія. Насправді, контакт, спілкування з дітьми наживо – це, ну, і тактильний контакт – це наживо. Якогось лайфхаку, який виправить ситуацію, нема. Я докладаю максимум зусиль, регулярне спілкування, відкрите спілкування, чесне з дітьми. Важливо, найважливіше з дітьми – це чесно спілкуватися.
Що таке розлука із батьком, добре знає однорічний Микита. Їхня родина із Бахмута. Евакуювалися, коли мама була ще вагітна. Виїхали до Дніпра. Тато, рятувальник, лишився у прифронтовій Костянтинівці.
Яскравіші от які, коли приїжджаєш додому, дітки тебе зустрічають.
Як воно бути дружиною рятувальника в такий важкий час?
Тяжело. Тяжко. Дзвонимо всьому руководству. Всьому.
Якщо тато не виходить на зв'язок?
Якщо не виходить на зв'язок, всьому руководству.
Ось так пробути із сином випадає не так часто, каже Юрій. Нині він один із претендентів на премію «Тато року» в номінації «Тато військовий». Фіналістів визначали голосуванням у соцмережах, де могли взяти участь усі охочі. Переможців обирало журі.
Такі історії оцінювати неможливо. Такі історії треба просто, щоб їх знали. Не при фронтових містах життя вирує, в тому числі завдяки таким людям, яких ми не сильно помічаємо.
Підтримати українських татусів прийшла ведуча ай сі ті ві та марафону «Єдині новини» чарівна Юля Сеник.
Це настільки важко, коли татусі сьогодні військові пішли захищати країну, покинули свої родини, покинули свої сім'ї, і пішли на фронт. Тому кожен тато заслуговує пошани, і кожен тато вже переміг, і кожен тато з таких саме номінацій вже герой.
З перших днів Великої війни вирішив стати на захист країни зірка серіалу «Козаки. Абсолютно брехлива історія» та фільму «Довбуш» Дмитро Вівчарюк. Але в тероборону не потрапив через великі черги, тож взявся допомагати війську. Волонтерить і донині. На фронт возить все необхідне від дронів до генераторів. Але, зізнається, дуже сумує за синами, які через війну за кордоном.
Мій менший десь місяць тому дзвонить, каже: тато, у нас секретики з ним є, ну треба ж якось. Тато, каже, мама купила мені пістолет, я сяду в автобус і приїду до тебе, добре? М. Вони усвідомлюють, що відбувається. Вони не мають, е, вони не мають бачити цього, але вони мають знати, що в країні війна. Що є такий ворог, який знищує все на цій землі.
І я запрошую на цю сцену переможця нашої номінації, чудового тата Дмитра Вівчарюка.
Актора обрали найкращим у номінації «Тато. Діяч культури».
Я безмежно вдячний нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що я кожного дня можу прокидатися, за те, що я кожного дня можу своїм дітям казати, що я їх люблю. Я хочу закликати всіх, щоб ви не забували, що в країні йде війна. Донатьте, допомагайте, привозьте, увозьте. Просто будьте українцями.
Поліна Спасенко, Євген Задоя, програма «Вікна», С Т Б «Марафон». Єдині новини.